Жодних акумуляторів вже не потрібно вставляти. Собі взяли, кнопочку натиснули і працюєте. Треба десь підкосити після газонокосарочки біля туйчиків, біля кущиків. Гребінчика ось такого поставили, натиснули, травичку собі раз, раз. Якщо потрібно підправити кущики, дві кнопочки натиснули, насадочку для кущів взяли. Все це легко і просто вставляєте, кнопочку натиснули і стрижете кущі. І від вбудованого акумулятора будете стригти 50 хвилин безперервної роботи. Також блок по комплекту, все це можна зарядити. Блочок на 2 ампера зарядить ось цей акумулятор за 4 години. Насадка для трави ширина 8 см, для кущів довжина 16 см і максимальні гілочки, які сюди можна впихнути, 5 мм. Дивіться. Раз, раз, раз. <laughs> Ось показую повільно. Раз. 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 Та. Йо-моє, прикольна штука. Реально прикольна штука. Дивіться. Густа трава висока. І воно косить. Що нам скажуть лопухи? Ну, стриже, ніби трішки важко. Але стриже навіть і лопухи. Та, легко. Коротше, історія така. В товариша є туї, і він ще їх ніколи не стриг, і навіть не вміє, і не знає як. Ну, пробуй, давай.
Будемо пробувати.
Пробуй. Якось формуй.
Вроді і формується.
Дивися, як гребінцем. Ну, в принципі, прикольна штука. В принципі, я тобі скажу, навіть і непогано.
Форма задається добре.
Собі тако взяв і пішов.
Зважаючи на те, що це я роблю вперше, то непогано.
Да. Навіть може бути.
Ну.
Причеши його. От воно саме для цього. Для маленьких таких кущиків.
Да. Віддекорувати.
Да. Великим незручно, а ним в самий раз.
Навіть дивіться, ось такі гілки тягне без жодних питань. Хопа, хопа, хоп. А ось таку грубу. Ніфіга собі. А ось таку ні. Ху-ху-ху. Я навіть і не думав, що він буде рубати ясеня так. Молодий ясень рубає без жодних питань. Сухого би не рубав. А ось молоденького рубає як має бути. Дивіться, що робиться. Ну, однозначно годна штука. Можна взяти навіть от буряни отакі грубезні. Рубає абсолютно все.
А от ветки вище зроби тест. Вон зверху ветки.
Та легко.
Да.
Ось ці, да?
Да.
Та легко.
А нижче. Корінь.
А, на нижче не залізе. Ну, з травичкою буде важко, але косить. Дивіться, як гарно косить травичку, як газонокосарочка. Хоп, хоп, хоп. Але важко. Важко, бо трава густа. Для трави треба ставити насадку для трави. Це саме та річ, яка має бути в кожного господаря. Наприклад, в тебе котедж і в тебе там газончик 2 на 2, чи метр, бляха, на метр. Коротше, ти ж не будеш купувати газонокосарочку, витрачати на то час. Ні, взяв собі усі ножнички, прийшов собі вечором з роботи, під пивко собі, раз, раз і постриг. Це ж кайфово, це ж просто кайф. Я не знаю, мав би я такий газончик метр на метр, та я би його там вистригав би кожен день, ту травичку би собі грався. Штука реально класна. Я думав, да, іграшка якась, що воно там може. А насправді, після великого, коротше, ось цього, бляха, кущоріза підправити, десь щось там підправити, підлізти, ним дуже зручно, він легесенький, легесенький, малесенький. Травичку ним також стригти класно, і лопушки, і травичку, і лободу, коротше, ну, стриже абсолютно все. Так що, підписник, штука годна, треба брати.